Вітаю в об'єктиві дев'ятки найважливіші події Дніпра та області. Спираємося на факти, коментарі експертів, підіймаємо суспільно важливі теми. У студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску.
Вдарили по обличчю та вимагали вибачень на колінах. У Дніпрі дівчата знущалися над своєю ровесницею. В АНД районі біля багатоквартирного будинку продали землю. Люди обурені. Нові власники зносять дитячий майданчик та встановлюють паркан. Вчаться заново ходити та користуватися побутовими речами. У Дніпрі працює реабілітаційний центр для військових. Професія лоцман зникла після побудови ДніпроГЕСу у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Проте пам'ять про неї живе й досі. В Музеї історії Дніпра проводять екскурсії новим інтерактивним простором «Лоцмани Дніпрових порогів».
Ворог активізував ракетні удари по території України. Цієї ночі росіяни атакували балістичними ракетами «Іскандер-М», ударними Б П Л А типу «Шахед», керованими авіаційними та зенітними ракетами об'єкти у Донецькій, Миколаївській, Сумській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Сили протиповітряної оборони знищили чотири ворожі цілі з сімнадцяти запущених. Ще три шахеди та одну авіаційну ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Також неспокійно залишається і на фронті. Протягом минулої доби відбулося близько вісімдесяти бойових зіткнень. Але Сили оборони України продовжують давати гідну відсіч. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться у нашій традиційній інтерактивній мапі.
За повідомленням Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад п'ятнадцять атак ворога у районах Синківки, Іванівки, Кислівки Харківської області, а також понад десять атак противника біля Надії Луганської області. Авіаційних ударів російські окупанти завдали по Піщаному Харківської області. Сили оборони відбили п'ять атак ворога і на Лиманському напрямку в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області. Проте Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог не полишає спроб за підтримки авіації оточити Авдіївку. На Авдіївському напрямку безуспішними були наступальні дії противника в районах Новокалинового та Первомайського Донецької області. Але наші захисники відбили щонайменше три атаки ворога. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили сімнадцять атак ворога в районі Мар'їнки та ще чотири в районі Новомихайлівки, що на Донеччині. Також на Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районі Новомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують окупантів в районах Новодарівки та східніше Малої Токмачки Запорізької області.
Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу на Херсонському напрямку, наносять вогневе ураження по тилам противника.
Неспокійний вечір та ніч на Дніпропетровщині. Пізно ввечері, вісімнадцятого жовтня, ворог вдарив по Павлограду. Через ракетну атаку сталися руйнування на інфраструктурному об'єкті. Вже вночі агресор гатив по Нікопольщині. Ворожі снаряди летіли на Марганецьку та Мирівську громади, констатують у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Двічі поцілив по Марганецькій громаді та один раз по Мирівській. Загалом на територію району прилетіло майже три десятка артилерійських снарядів. Наразі рятувальники обстежують території та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
І вже сьогодні близько першої години дня вибух стався у Дніпровському районі. Дніпро ОВА повідомили про ворожу атаку по інфраструктурному об'єкту. Внаслідок неї сталася пожежа. Інші подробиці в цілях безпеки не повідомляють, проте заспокоюють, постраждалих немає. Вдарили та поставили на коліна. Дніпровські підлітки знущалися над ровесницею, вимагали вибачення та застосовували силу. Поліцейські поспілкувалися з батьками порушників та склали протоколи про невиконання батьківських обов'язків. Які наслідки таких начебто розважальних дій неповнолітніх і наскільки розповсюджений булінг серед школярів, з'ясовувала наша Наталія Москаленко.
Прости меня, пожалуйста.
Поклоняйся.
За то, что ты издеваешься? Только попробуй За то, что я.
Я не буду влаживать.
На відео дніпровські школярі знущаються зі своєї ровесниці та вимагають вибачення, при цьому б'ють її по обличчю. В кінці звучить похвала порушниці. Інцидент стався неподалік навчальних закладів на проспекті Олександра Поля. У головному управлінні поліції Дніпропетровської області запевняють, питання знаходиться на контролі ювенальної поліції.
З дітьми та батьками проведені бесіди щодо недопущення аналогічних ситуацій у майбутньому.
У поліції додають, на батьків склали адміністративні протоколи щодо невиконання батьківських обов'язків. Адвокат Андрій Верба наголошує, вчинені дії є булінгом.
Маємо відеозапис, який чітко підтверджує, хто завдавав тілесні ушкодження, там видно всіх учасників цієї події. До речі, от ті діти, які були присутні, з ними також було б доречно провести якісь психологічні коригуючі дії психологом.
Покарання за дії своїх неповнолітніх дітей понесуть батьки. Проте, якщо вже порушниці виповнилося чотирнадцять років на момент події, то може наступити і кримінальна відповідальність, каже адвокат.
Як мінімум, у цієї потерпілої дівчини будуть легкі тілесні ушкодження. За сто двадцять шостою це побої мордування стаття Кримінального кодексу, або сто двадцять п'ята це легкі тілесні ушкодження умисні.
Тобто або так, або так, і можуть притягати дійсно до кримінальної також відповідальності, якщо вона досягла віку.
Тому адвокат наголошує, булінг варто виявляти на ранніх стадіях, інакше можуть бути проблеми. Винуватці почнуть знущатися над іншими на постійній основі і може дійти навіть до вбивства. Психологиня Еліна Карепова каже, такі дії – наслідки нездорових сімейних відносин.
Важливо показувати, де їх кордони. І показувати не розповідями, там можна, не можна, гарно, не гарно. А діти, ну, цього вони дуже розуміють, у них ще просторове мислення, воно не так сильно розвите. Їм треба давати ті ситуації, в яких вони будуть з цим стикатися. Ну, там, якісь е, змагання, якісь бойові мистецтва, щось, що показує, що те, що ти робиш, може бути з тобою.
Відновитися після морального насилля важко, каже психологиня, все залежить від індивідуальних особливостей. Якщо вчасно не допомогти, будуть проблеми у майбутньому, зокрема у соціалізації. Наталія Москаленко, Дмитро Большак, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
У Дніпрі судитимуть учасників двох злочинних організацій. За версією слідства, вони під керівництвом місцевого кримінального авторитета незаконно заволоділи двома підприємствами. Про це повідомляють у обласній прокуратурі. Зловмисники підробляли документи і за рахунок цього переоформлювали корпоративні права та майно. Завдані збитки більше тридцяти восьми мільйонів гривень. Слідчі вилучили підроблену документацію, печатки та комп'ютерну техніку, що використовували для реалізації злочинної схеми. Мешканці будинку сто вісімдесят вісім, що на вулиці Богомаза, б'ють на сполох. Майже впритул до будинку продали земельну ділянку без їх відома. Представники нового власника землі запевняють, що будуватимуть на ній, поки не визначилися. Проте на цей час мешканці повідомили, дитячий майданчик вже демонтовано. Люди звернулися до міського голови, аби отримати допомогу у вирішенні питання.
Зранку дев'ятнадцятого жовтня мешканці будинку сто вісімдесят вісім, що на вулиці Богомаза, побачили: на дитячому майданчику невідомі розпочали демонтажні роботи. Вкрай обурені мешканці багатоповерхівки вийшли на вулицю розбиратися.
Дивіться, вони все убрали. Це сьогодні, отут ми як вийшли, ну, в дев'ятій годині, отут сиділи куча чоловіків, вон уже, бачите, вон часть горки, от вони вже зламали, как би, этот, лопати, все остальне. Це як ви приїхали, ну і другий, да, канал, так вони зараз перемістилися отуди, розравнювати, ну, типа вони там будуть другий майданчик робити. Але нам це не підходить, там дорога, там маленький участок, там е, під окнами, там ну, ну ніде.
Олена Осіння розповідає, місцеві самотужки доглядають за дитячим майданчиком, слідкують за порядком. Ввечері тут зазвичай збираються батьки із дітьми з десяти під'їздів будинку, приходять із приватного сектору.
Ми тут робили, ми тут пісок, ну, завезли літом, і все, ну, как би, прибирали, а воно вже продано. Ну, мабуть, будуть стоянки далі продовжувати. Тут стоянка, там стоянка, тут нам навіть не можуть сказати, що... От я Що взагалі у нас буде? Ми навіть не знаємо. А навіщо нам щось тут, якщо хоч один у нас, ну, такий куточок маленький, де діти гуляють, де виходять люди, пож... ну, вечором навіть наш, ну, старенькі так виходять, навіть посидіти на лавочці. Ввечері, ну, чоловік двадцять-тридцять гуляє, дітей різного віку, там від одного року, там ще й менше, ті, що починають ходити, да, до, ну, до підлітків, які потім, коли вже мами виходять з дітворою, приходять вже підлітки тут сидять.
Люди були вкрай здивовані, коли дізналися, що територія біля будинку, на якій розташований дитячий майданчик, вже приватна власність. Представник нового господаря ділянки приїхав із робочими встановлювати паркан.
Я є довіреною особою та представником фізичної особи Левченка Сергія Леонідовича, який з шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року придбав цю земельну ділянку на праві приватної власності і договору куплі-продажу. І після цього доручив мені встановити паркан, огородження цієї земельної ділянки. Тут не планується стоянка, поки в планах немає стоянки, це просто приватна земля, і що з цим далі ми будемо робити, ми поки ще не вирішили.
Мешканців будинку розлютило, що ніхто їх не попередив, не пояснив, чому в них відбирають улюблений майданчик для дітей та дорослих, який облаштували власними силами.
Украину освободить, а не строить всякую х**, извините за выражение. Сил нету, нету сил.
Місцеві розповідають, є ще один майданчик у дворі, проте він в затінку, тож темний, а тут чи не єдина територія, яка радує мешканців світлом і теплом. Лідія Сорокіна мешкає в будинку з вісімдесят четвертого року. У неї троє дітей, онуки та правнучка. Син захищає Україну. На цьому майданчику, як бабуся, жінка буває часто.
Они добились с этой стороны, чтобы сделать площадку для деток, чтобы солнечная сторона, чтобы детки могли с бабушками сидеть здесь. Мы, бабушки, сидим здесь с детками. Солнечная сторона, тепло. А там холодно, там невозможно, там садик расположен как раз. Там дорога и садик. И все. А здесь солнечная сторона, детям гулять хоть как-то. А что ж там поставят? Опять же ж там теневая сторона, опять же ж там толку никакого. Как это так взять, продать землю и не, не, не вообще не сообщить жителям ничего? Мы что, пустое место или что?
За словами представника власника земельної ділянки, перенос дитячого майданчика узгодили з мешканцями будинку.
Після того, як відбулася купля-продаж, я зустрівся з председателем цього будинку, і він зібрав ініціативну групу. Цього понеділка з, разом з мамами, у яких є діти, які користуються тим, цим дитячим майданчиком, ми вирішили та обрали територію, куди перенести цей дитячий майданчик. Абсолютно все буде збережено, навіть оці колеса, які вкопані, частину з них, на яких вони там сидять, вони попросили перенести, навіть частину цих колес я перенесу туди і встановлю їх на новому місці.
Натомість мешканці, які вказують невдоволення, кажуть, їм невідомо, з ким погоджено перенесення дитячого майданчика, та й бачити паркан за п'ятнадцять метрів від будинку вони не бажають. Андрій Міщенко, який представився управителем будинку, розповідає, як все було.
До мене звернулися підрядна організація, показала документи про те, що Ділянка ця приватизована. Тобто вони тут будуть ставити паркан. Це приватна територія. Як вона приватизована, ну це ж мені невідомо. Вони прийшли і кажуть, ми тут будемо ставити паркан. Тут знаходиться, на цій ділянці знаходиться дитячий майданчик. От, давайте ми його перенесемо куди, ну, куди, куди-небудь. Тобто я звернувся до мешканців, які е, користуються мамочки на, на, цій, на цьому майданчику. Ну і ми з ними ходили, вибирали, але ну, інші мешканці от зараз проти того, щоб переносили. Коли переносиш якісь споруди, то одні мешканці за, інші проти. От бачите, зараз е, таке, ну, непорозуміння. Ми будемо писати листа на ім'я мера про те, щоб не переносили цей майданчик.
Мешканці будинку звернулися до юриста та написали звернення до міськради. Люди також намагаються дізнатися, хто депутат по їхньому округу.
Сейчас не о стройке надо думать. Не о стройке.
Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Розробляють м'язи та вчаться користуватися протезом. У Дніпрі міський реабілітаційний центр допомагає пораненим військовим повернутися до соціуму. Там заново вчаться ходити та користуватися побутовими предметами, аби повернутися до повноцінного життя. Як проходить реабілітація військових, дивіться далі.
Позаду поранення та довге лікування. Тут вже реабілітація. Пацієнту потрібно добре пропрацювати м'язи, навчитись тримати рівновагу та вміти, наприклад, самостійно підводитись у разі випадкового падіння. А без цього рідко вдається заново навчитися ходити.
Ця поверхня, вона м'яка і на ній складніше балансувати, тому ну, вчусь саме балансувати.
Тут кажуть, протез – це не заміна ноги, це спеціальне обладнання, і щоб ним успішно користуватися, доведеться довго вчитися. Фізіотерапевти, психологи та ерготерапевти – усі спеціалісти цього центру працюють, аби допомогти пацієнту пристосуватися до нових умов.
Вони прослідковують, чи може людина повернутися до своєї діяльності, яка була до цього. Наприклад, якщо пацієнт був ай ті, вони можуть займатися на комп'ютері, їх заняття може проходити. Якщо це була швія, вони можуть шити якісь речі.
Розробка м'язів, масажі, є навіть імпровізовані заняття боксом. Курс реабілітації в кожного індивідуальний. Він залежить від стану здоров'я та побажань пацієнта, бо травми різні і шлях повернення до соціуму у кожного свій.
Коли людини залишається одна нижня кінцівка, то обидві верхні, на них лягає більше відповідальності при користуванні допоміжними засобами в побуті, вставанні з підлоги, якщо пацієнт упав, наприклад.
Реабілітація в цьому центрі триває два-три тижні, в залежності від медичних показань.
У Дніпрі садочки готуються до роботи у змішаному режимі. двадцять обіцяють відкрити вже до кінця жовтня. В департаменті гуманітарної політики Дніпровської міської ради зазначають, з листопада поступово відкриватимуться по п'ять закладів дошкільної освіти щотижня. Тобто до кінця листопада змішано працюватимуть вже сорок сім. Працюватимуть садочки не більше чотирьох годин на день. У групах планується до п'ятнадцяти дітей. Усі заклади, які відкриваються, мають облаштоване найпростіше укриття. Це обов'язкова умова для роботи в очному режимі. Під час повітряної тривоги діти з вихователями спускатимуться до укриття. Аби додатково убезпечити малечу, вихователі обов'язково проходять курс домедичної допомоги. Залучення іноземних інвестицій для модернізації міста. У Кам'янському оновлюють об'єкти інфраструктури. В рамках програми інвестицій в місто вдалося провести капітальний ремонт декількох шкіл та лікарень. Міський голова Кам'янського разом з делегацією міжнародних інвесторів перевірив перший етап виконання робіт в ліцеї номер шістнадцять. Наразі діти тут навчаються в одному реконструйованому корпусі. Подивились також окрему будівлю гімназії номер одинадцять, де в одному з трьох корпусів також вже навчаються школярі. До кінця поточного року ремонт цієї будівлі буде закінчено, і з нового року тут зможуть навчатися всі учні початкової школи. Крім впровадження цих двох проєктів, міський голова додав, місто виграло грант на отримання коштів для ремонту комунального закладу «Науковий ліцей імені Анатолія Лигуна», міської лікарні номер дев'ять, лікарні швидкої медичної допомоги. В цих закладах буде здійснено повну реконструкцію та термомодернізацію. В планах розпочати роботи вже у наступному році, зазначив очільник міста.
Кам'янське, Дніпропетровська область – це одне з найкращих міст, де залучаються іноземні інвестиції. Чому? Тому що є прозорість, є надійна команда, є лідер, є міський голова, який це може все правильно спланувати. І ну, коли наша команда, команда ПРООН, підтверджує, що це всі гроші, які були зібрані Євросоюзом через Європейський інвестиційний банк, вони доходять до своїх кінцевих бенефіціарів, а кінцеві бенефіціари – це дітки, а це люди, яким потрібна медична допомога, це дорослі люди. Тобто я з задоволенням, з гордістю підтверджую, що дійсно тут відбувається все правильно.
Ми виграли гранти на отримання коштів на ремонти сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень. Буде виконана повністю реконструкція, теплова санація. До того ж ми виграли грант на капітальний ремонт будівлі ліцею імені Лигуна. Виконання цих робіт ми розпочнемо в наступному році. Дуже дякую нашим європейським партнерам за те, що в цей нелегкий час підтримують Україну, підтримують наше місто і виділяють кошти на реалізацію таких важливих для міста проєктів.
Унікальне історичне явище, яке було притаманним тільки для нашого міста. Музей історії Дніпра присвятили окремий виставковий простір темі «Лоцмани Дніпрових порогів». Цей проєкт музею реалізували за підтримки державної установи «Український культурний фонд». Нині експозиція, присвячена лоцманам, наповнена предметами, що оточували нащадків запорозьких козаків. Детально ознайомитися з життям лицарів дніпровських порогів та навчитися в'язати лоцманські вузли можна в Музеї історії Дніпра. Там на екскурсії побував і наш Максим Фандій.
Ось тут, ну приблизно, приблизно. Тут Лоцманська кам'янка, про яку я зараз буду говорити, і ось
До екскурсії музейним простором «Лоцмани Дніпрових порогів» долучилися учні п'ятого класу однієї з місцевих шкіл. Серед відвідувачів десятирічний Іван. Хлопець ділиться, одна з дисциплін, що викликає чималий інтерес під час навчання – історія України, адже полюбляє дізнаватися цікавинки про минулі часи. Тож слухати про життя нащадків запорозьких козаків хлопцю сподобалося.
Які були люди знаменитні, які були дуже добрі, які вони всі знаходили, старалися, як вони робили ружі, щоб плити добре на плоді.
Історія лицарів Дніпрових порогів важлива, тому що це наше коріння, зазначає старша наукова співробітниця музею. За словами Людмили, серед молоді ця тема наразі не популяризована на достатньому рівні, проте знати та надавати розголос таким історичним явищам необхідно.
це історія, яка творилась на території, на теренах нашого Дніпра. Звичайно, про це важливо говорити. І цей виставковий простір – це така дуже унікальна можливість. Поки ми в стані такої страшної війни, цю тему неможливо замовчувати, тому що вона пов'язана з нашим історичним минулим. А в нинішні часи це надзвичайно важливо.
Музейний простір «Лоцмани Дніпрових порогів» дозволяє відвідувачам зануритися в життя цієї професії та часу через унікальні предмети культурної спадщини. Серед них побутові та професійні артефакти, фотографії та оригінальні документи. Переглянувши тематичні експозиції, гості музею дізнаються, яким був устрій лоцманської громади та навіть їх ставлення до релігії.
В цьому тематичному блоці у нас представлена історія Лоцманської церкви, і називається вона «Дзвони Лоцманської церкви». Чому зосереджена увага саме на цій тематиці? Адже лоцмани, як нащадки козаків, звичайно, були люди віруючими. І взагалі професія спонукала до того, що вони повинні вірити, адже їхня професія була пов'язана з певною небезпекою. І йшовши в сплав пороги, вони не знали, буде в них змога повернутися додому чи ні, адже дійсно професія була пов'язана з певною небезпекою.
Після екскурсій відвідувачі також мали змогу навчитися в'язати лоцманські зав'язки, зокрема й вузол «Заячі вуха».
Тепер робимо такий нахліст поверх оцих двох хвостиків. Отак на вас повинно дивитися, дивіться. Оце на вас дивиться.
Отак от тримайте, як я. Змінюйте ручку. Да, все вірно.
За словами директорки музею Олександри, лейтмотив цього проєкту – зміцнення локальної ідентичності. Серед аудиторії робили акцент на молоді міста та жителях району Лоцманської Кам'янки. Саме там на День міста у дві тисячі двадцять другому році мали відкрити музей лоцманів Дніпрових порогів, де й планували показувати цю експозону. Проте, ділиться Олександра, це тільки питання часу.
Ми акцентуємо увагу на тому, що це наша тимчасова виставка, і як тільки буде можливість відновити будівництво музею лоцманів Дніпрового Дніпрових порогів, окремого музею на території Лоцманської Кам'янки, відразу ці всі експонати і мультимедійні продукти, що створені на, в рамках цього проекту, будуть передані туди і будуть там доступні для всіх відвідувачів нашого міста.
Мультимедійні родзинки проєкту поки недоступні, але вже на стадії фінальної розробки, розповідає директорка музею пані Олександра. Зокрема, незабаром експозицію, присвячену лоцманам, доповнить інтерактивний ей ар-квест та віртуальна симуляція сплав по Дніпру. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
На цьому все. За оновленням інформації стежте на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо маєте новину і бажаєте, аби про неї дізналися інші, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. Нехай вона буде надихаючою. Чекатимемо добрих новин і бережіть себе. Побачимось.